Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
45 мільйонів українців у великих містах та дрібних пунктах сприяють глобальному потеплінню.
Вместо того, чтобы обогревать свои квартиры в холодное время года, наши соотечественники обогревают воздух.
Це відбувається несвідомо через байдужість або халатність.
При помощи тепловизора и силы телевидения мы покажем, как избежать лишних энергозатрат и сэкономить деньги.
Це проект Тепло.UA. Мене звуть Mykola Vasylkov. Це
Григорий Романюк.
сьогодні у програмі знаменита київська гімназія розкрила секрети з історії своєї побудови. Що знайшов тепловізор усередині красивих шкільних стін? Як вдома перевірити вікно за допомогою білого аркуша і наскільки треба утеплити фасад, щоб досягти реального заощадження? Це будівля 178-ї гімназії у місті Kyiv по Повітрофлотському проспекту. Свою ревізію, як зазвичай, ми розпочинаємо з роботи тепловізора прибора, який показує те, чого не бачить людське око. Він працює в інфрачервоному випромінюванні, а значить показує, де є тепло і де нема тепла. Цього разу тепловізор здивував навіть досвідченого експерта Григорія. Стіни гімназії дали відносно рівномірного кольору, а ось вікна засяяли кольорами веселки. Саме навколо них потрібне утепління зовні.
О, хочу обратить внимание, открыто окно, причем не одно, а тут по фасаду много открытых окон. Это из-за того, что плохо утеплен фасад, вернее, не утеплен, и внутри не стоят терморегуляторы на батарее. Температура внутри помещения не регулируется, государственные деньги улетают на ветер.
Далі мене засмучує цоколь, тому що він показав червоне. Відразу десь закінчується цегла і починається плитка. Чому?
Ну, тут мы дополнительно еще обследуем изнутри в подвале. Просто цоколь теплого цвета, коричневого. Возможно, из-за этого он светится горячим на тепловизоре. А когда мы зайдем в подвал, мы увидим, померяем температуру. Если там температура выше среднего, это действительно проблема цоколя.
Зрозуміло. Ну і, вочевидь, треба міняти старі двері, тому що вони світяться тільки червоним. А щодо парадного входу?
Ну, парадный вход достаточно неплох. Есть два позитивных момента. Дверь с доводчиком, то есть тепло не уходит через открытые двери, она закрывается.
Угу.
И в тамбуре две закрывающиеся двери.
Ми на самому даху гімназії, а навпроти нас дах корпусу з басейном. Ми бачимо, що встановлені старі вентиляційні шахти, і як наслідок, подивіться, велика пляма конденсату по стіні. Це малоповерхова будівля, тому дах дуже важливий з огляду на енерговтрати. Через нього виходить тепло. Він потребує спочатку ремонту, а потім тепло і гідроізоляції, тому що ось сюди заходить вода, сніг. Послухайте рекомендації від виробників.
Здание гимназии построено из добротного материала кирпича, но несмотря на это есть проблемы с энергоэффективностью. В первую очередь это касается кровли. Есть разрушенный парапет, есть энергопотери. Второе – это здание стены в районе бассейна, где есть заметные очень сильные высолы. Третье – это участок в районе цоколя. Компания Хенкель Баутехник, как эксперт в производстве строительных материалов, рекомендует применять комплексную систему утепления Церезит с применением минераловатных плит. В районе цоколя рекомендуем применять систему Импактум Церезит. Ударопрочная система дает возможность выдерживать удары мяча и других предметов благодаря высокоэластичным материалам. Комплекс мер даст возможность сохранить конструктив здания и тепло.
Гімназія – масивна споруда. Площа стін сягає 9 тисяч квадратних метрів. Ціна утеплювача на основі мінераловати – 600 гривень за квадрат. Для стіни басейна знадобиться окреме рішення – утеплення з використанням гідроізоляції, а ще усунення грибків. Така робота з матеріалами обійдеться в 1000 гривень за квадрат, хоча площа проблемної ділянки невелика – 150 квадратних метрів. Дах площею 3000 квадратів треба ремонтувати і утеплювати. Вартість квадратного метра 700 гривень. А цоколь на всю глибину промерзання площею 800 квадратів утеплити треба системою «Імпактум» вартістю 800 гривень за квадратний метр.
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Директорка гімназії, переможеці багатьох українських олімпіад, розкрила таємницю. Споруду зводили три покоління будівельників у 80-ті, 90-ті і 2000-ні роки. І навіть вікна на стінах, очевидно, можна розбити на епохи: радянські дерев'яні, алюмінієві часів перебудови і европластик, звичний для нового життя. Григорію, я прошу перед всім, давай подивимося на ці вікна з алюмінієвого пакету.
Давай.
Що ми можемо сказати?
Ну, это ужасно, антиэнергоэффективно, красного цвета. Стеклопакет как будто висит в воздухе.
Тепер, будь ласка, вікна дерев'яні.
Ну, деревянные окна лучше, чем алюминиевые. Они вот на картинке светятся, рама светится зеленым, но единственное, что надо их заклеить, потому что стеклопакет, стекла красные, то есть тепло уходит из-за щелей.
Ну і сучасні стеклопакети білого кольору.
Ну, а это тот случай, когда не все новое лучше, чем старое. То есть некачественный профиль, и вот сам стеклопакет еще куда ни шло, а профиль светится полностью красным. Вот это окно пропускает больше тепла, чем нижнее деревянное.
В чому там проблеми?
Вот окно, которое мы снимали на тепловизор, и оно оказалось неэнергоэффективным из-за тонкого профиля и однокамерного стеклопакета. А сейчас я покажу фокус, как можно проверить окно на герметичность без приборов. Для этого берем лист бумаги, вставляем его в открытое окно и закрываем окно на полный оборот. Вытягиваем лист бумаги. Если лист остается целым, значит, окно не герметично, а следовательно пропускает тепло.
Сьогодні в Тепло.UA стало відомо, на даху гімназії причаїлася прихована небезпека, а дерев'яні радянські вікна виявилися ефективнішими за сучасні склопакети. Далі ви побачите, які висновки можна зробити із перепаду температури просто зараз. Найдешевший спосіб заощадити енергію та тепло. Батареї теплі, хоча повітря, вочевидь, прохолодне. Зрозуміло, що тут треба міняти ізоляцію на стінах, однак можна вдатися ось до якого ходу, як зробили тут у школі, наклеїти просто ізоляційні листи поза батареями, розміром приблизно 50 на метр з чимось. Навіть такий простий фокус уже дасть змогу заощадити відсотків 7 тепла, залишити в приміщенні. Я зараз звертаю увагу на те, що температура в різних приміщеннях дуже стрибає. Як бачимо, від 11 до майже 20 градусів. Це свідчить про те, що між поверхами, між корпусами, різними приміщеннями система опалення дуже незбалансована, а це одна з головних трьох засад енергозбереження. Ну а тепер у теплопункту. І ми бачимо, о, тут уже значно більше 20, 24. А значить, що йдуть якісь енерговтрати. І перше, що вже кидається в вічі, що недостатньо ізольовані рули. По-перше, повністю мають ізолюватися ось ці стики. А по-друге, тут вони недостатньо намотали. Наприклад, якщо діаметр тут 70 мм, то ізоляція має подвоїти цей діаметр, тобто бути по 70 з кожного боку. Ось таким має бути прожарок ізоляції на цій трубі. Я бачу, що схема тут трохи заплутана. Є стара система з гідроелеватором, який зараз працює, однак встановили і сучасного теплопункту, серце якого ось цей датчик регулювання за погодними умовами, який, залежно від того, день, ніч, літо, зима, весна, підлаштовує температуру всередині під температуру зовнішнього середовища. Принципово він працює абсолютно правильно і залежно від обсягу приміщення, велика гімназія чи школа, таких сучасних теплопунктів можна встановити два чи навіть декілька.
Оскільки старий тепловий пункт не був повністю закритий, і ви бачите, що там і фланці, і трубопроводи є гарячими і віддають теплоту у приміщення, тобто втрачаємо ту теплоту, яку нам не потрібно втрачати. Окрім того, уже навіть сучасний тепловий пункт, який тут стоїть, з усіма функціями, але він не налагоджується і не використовується певним чином. Тут відсутнє його зниження температури теплоносія упродовж цього періоду, також відсутнє зниження у нічний час і взагалі, як ми бачимо, тут відсутні мозги у даному тепловому пункті.
Для нормалізації теплового пункту потрібно купити ізоляції на труби, що перегрівають повітря, і викликати фахівців компанії «Danfoss», котрі встановлять електронний регулятор в теплопункті, якого бракує, і налаштують уже існуючий сучасний пункт та інженерні системи на правильну і енергоефективну роботу. Ціна питання 25 тисяч гривень. Далі балансування будівлі. Воно може заощадити 8-10% тепла завдяки вірному розподіленню тепла по стояках. Тобто кожен стояк отримуватиме стільки тепла, скільки необхідно. Вартість в середньому 6 тисяч гривень на стояк. І терморегулювання. Треба встановити радіаторні терморегулятори. Вони автоматично підтримують температуру у приміщенні. У школі в коридорах достатньо плюс 18, а в класах уже плюс 20. Це дасть змогу заощадити близько 20% тепла, а коштуватиме це приблизно 1500 гривень за радіатор разом із вартістю встановлення. Ти знаєш, Григорію, усі учбові заклади в чомусь схожі, однак у кожного свої проблеми. Я звернув увагу, що тут є велика різниця між новим і старим корпусами, незбалансовані приміщення.
А я обратил внимание, что здесь существует проблема с окнами, зато установлен индивидуальный современный энергоэффективный тепловой пункт. А обычно бывает наоборот.
А отже, наше саммері. Ревізія показала, держава має вкласти гроші в утеплення стін гімназії, даху, цоколю на всю глибину промерзання з використанням порад від виробників. Це утеплювач на основі мінераловати, гідроізоляція, система імпактум, засіб відутворення грибків на стіні басейну. Все це коштуватиме 8 мільйонів 300 тисяч гривень. Ізоляція на трубах інженерної системи та налаштування теплового пункту обійдеться в пару десятків тисяч гривень. Заміна всіх вікон на сучасні підсиленого профілю з подвійним склопакетом близько 1 440 000. Заміна освітлення, встановлення датчиків руху потягне на 500 тисяч гривень. Тож, для того, аби вирівняти температуру в усіх приміщеннях учбового закладу, відновити вентиляцію і почати заощаджувати енергію, а значить кошти, треба вкласти гроші. Гроші повернуться за 5-8 років, діти на той час виростуть, а ефективність споруди залишиться незмінно високою. Приватний маєток на березі водосховища в інфрачервоному спектрі і як досягти ідеалу пасивного будинку майбутнього. Наступного тижня у програмі «Тепло.UA».
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.